Перший місяць весни має як і зимові риси, так і весняні. Особливо це відчувається, коли зранку одягаєш зимовий одяг, а в обід вже мрієш переодягнутися у весняний плащ. Примхливою погода буде ще недовго, а вже до кінця тижня жителі області відчують перше справжнє весняне тепло, говорять в центрі гідрометеорології.
Цей тиждень, що почався, він скоріше виступить на стороні весни, бо вже завтра, у вівторок та середу, буде сонячно та тепло. Температура буде виключно плюсовою, вночі ще досить прохолодно, плюс два, плюс чотири, проте вдень буде комфортних дванадцять-чотирнадцять градусів тепла.
Прийняття такої теплої погоди буде порушувати прохолодний вітер, швидкість якого буде підвищуватись до десяти-дванадцяти метрів за секунду.
Вівторок чотирнадцятого та п'ятнадцятого він буде підвищуватися до помірних значень, а надалі вітер буде слабкий.
За прогнозами, погода чотирнадцятого та п'ятнадцятого березня обіцяє бути теплою. А от вже шістнадцятого березня варто очікувати на зниження температури, говорять синоптики.
Через територію області пройде холодний фронт, внаслідок чого температура знизиться вночі до одного-трьох градусів морозу, а вдень будемо мати скромних п'ять-сім градусів тепла. Цей фронт буде супроводжуватись опадами. У північній частині це буде дощ, а у північній частині, у північних районах навіть в поєднанні з мокрим снігом.
Та справжнє тепло не за горами.
А от починаючи з п'ятниці і наступні вихідні вже матимемо справжню весну, яка візьме погоду під свій контроль. Вночі хоча буде близько нуля, проте вдень буде сонячно і температура повітря швидко зросте від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
Метеорологічна історія пам'ятає багато випадків, коли березень був щедрим на сюрпризи. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році наприкінці березня випало пів метра снігу. Тому фахівці рекомендують поки не відкладати зимовий одяг у довгу шафу. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.